Подивись на своє оточення, скільки заробляють там п'ятірка твоїх знайомих, в середньому стільки заробляєш і ти. А я б сказала те саме про твоє тіло. Подивись на своє оточення, як виглядають твої знайомі, друзі і ті, з ким ти найбільше спілкуєшся. У вас будуть схожі тарілки, у вас буде схоже дозвілля, тому хочеш змін – зміни своє оточення. Піди в зал, піди на якийсь марафон, курс, піди туди, де люди хочуть те саме, що й ти, де люди мають те, що хочеш ти. Ну нахрін, ну ти схуднеш, встигнеш, та давай разом вип'ємо. Сідай, що ти видумаєш? Нафіг тобі те схуднення? Так, так кажуть тобі рідні, так кажуть тобі друзі. А в тебе цукровий діабет, в тебе шкалить холестерин, в тебе вже просто немає сил і енергії нормально встати з ліжка. Це те оточення, яке тебе підтримує.